Пропоную вам відеоекскурсію спостереження «Меблевий магазин». Роздивіться, будь ласка, що є у магазині. Потім, будь ласка, розповісте матусям, що ви бачили, які меблі та їх застосування, навіщо ці меблі потрібні для людей. Дякую. А тепер, малята, давайте з'ясуємо, хто ж працює у меблевому магазині. Звісно, продавці. Що ж вони роблять? Вони пропонують дуже гарний товар, який буде зручно нам купувати, на якому буде нам зручно спати, за яким нам буде зручно писати, на якому нам зручно буде сидіти, за яким нам буде зручно їсти. А хто ще працює у магазині? Ті, хто збирають всі ці меблі, хто пакують. Так, а ще вантажники, які пакують та, звісно ж, вантажать ці дуже-дуже важкі меблі. А ще малята художники, дизайнери. Всі ці люди приділяють дуже багато уваги покупцям. Зате їх покупці і цінують. А ваші меблі вдома зручні, гарні, різнокольорові, потрібні вам, так? Тож давайте подякуємо всім працівникам меблевих магазинів.